Хотів вбити через ревнощі. сорокадев'ятирічний житель Івано-Франківська замовив вбивство власної дружини, мешканки Коломийського району. Замах на її життя чоловік організував разом із сорокасемирічним спільником.
Зловмисники підшукали виконавця, якому пообіцяли дві тисячі доларів за те, що він мав ввести тридцятишестирічній потерпілій смертельну дозу наркотичних речовин. Всі протиправні дії зловмисників задокументували правоохоронці. За силової підтримки спецпідрозділу «Корт» обох фігурантів викрили перед вчиненням злочину. Їх затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За їхніми місцями проживань провели обшуки. Поліціянти виявили саморобні вибухівки, які вилучили та направили на експертизу.
Слідчі кваліфікували кримінальне правопорушення за частиною другої статті п'ятнадцятої, пунктів одинадцять, дванадцять частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення та за попередньою змовою групою осіб.
Обом затриманим повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обмеження волі. Слідство триває. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.